дев'ятого січня о третій тридцять дев'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що на вулиці Левка Мацієвича в обласному центрі виникла пожежа. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що горить шість метрів квадратних перекриття, вісім метрів квадратних покрівлі та чотири метри квадратних домашніх речей у нежитловій будівлі, що не експлуатується. Травмованих та загиблих немає. О четвертій нуль вісім пожежу було локалізовано та о четвертій тридцять шість ліквідовано особовим складом місцевого пожежно-рятувального підрозділу. Причина пожежі встановлюється.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
На минулому тижні відбулось засідання колегії за підсумками діяльності Головного управління Де Ес Ен Ес та підпорядкованих підрозділів області у дві тисячі двадцять четвертому році. Захід було проведено в режимі відеоконференції. Очолив засідання начальник головного управління Олексій Родіонов, який у першу чергу висловив подяку особовому складу за роботу в складних умовах. Одним з найголовніших питань порядку денного став розгляд результатів оперативно-службової діяльності Головного управління та підрозділів Кіровоградського гарнізону Де Ес Ен Ес у дві тисячі двадцять четвертому році. Далі на черзі постало питання наглядово-профілактичної діяльності та розвитку мережі добровільних пожежних формувань як запоруки безпеки громад Кіровоградщини та захисту їх від надзвичайних ситуацій. Не менш вагомими виявилися результати оновлення матеріально-технічної бази гарнізону. Її зміцнення впродовж року видалося можливим у тому числі за рахунок гуманітарної та благодійної допомоги від міжнародних партнерів та підтримки вітчизняних благодійних фондів та представників бізнесу. Результати аналізу роботи у напрямку оперативного реагування на надзвичайні ситуації стали відправною точкою для визначення найважливіших завдань вже на найближчий період. Їх ефективне вирішення дозволить значно підвищити рівень готовності підрозділів до виконання завдань за призначенням. Поряд з тим, учасникам наради було доведено норми щодо дотримання антикорупційного законодавства в ході виконання ними службових обов'язків та поза службою, а також додержання вимог фінансового контролю під час подання є-декларування за дві тисячі двадцять четвертий рік з урахуванням останніх законодавчих змін. Підсумовуючи усе сказане, Олексій Родіонов підкреслив, що у роботі підрозділів Д С Н С не існує другорядних питань. А відтак кожен має докладати максимум зусиль, аби виконати завдання, які нині стоять перед службою.
Ой, ледь не вбилася. Понаставлять тут генераторів. На балконі ставте.
Генератор виділяє чадний газ, тому тільки на дворі в шести метрах від вікон і дверей. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
У Головному управлінні Д С Н С в області відбулася зустріч з випускниками Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, які прибули на Кіровоградщину для подальшого проходження служби. Усі вони отримали звання головного майстер-сержанта служби цивільного захисту та вже незабаром зможуть приступити до роботи у підрозділах області. Під час зустрічі перший заступник начальника головного управління Максим Крутінь побажав новобранцям успіхів у роботі, наснаги та рішучості у вирішенні службових задач та легкого старту на шляху здобуття професійного досвіду.
Тік-ток розтяжки спини норм двіж. Селфі біля розтяжки, підходити до зруйнованих будівель, ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої – лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай! Повертайся тим самим шляхом, телефонуй сто один.
Вперше у новому році відбулася зустріч рятувальників з юними шанувальниками Клубу безпеки у мобільній точці спільно дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. До постійних відвідувачів доєдналися і новачки, та усіх їх об'єднало бажання провести час весело і пізнавально. У практику занять з наймолодшими учасниками давно увійшла методика поєднання творчих вправ та динамічних ігор, тож і цього разу вирішили не відступати від такого правила. А отже, розпочали заняття із творчої вправи. Тут перед малечею постала задача власними руками створити три де-модель пожежного автомобіля. Вдалася справа не одразу, та за допомогою провідників безпеки діти змогли звершити розпочате. Результатом були задоволені усі учасники. Згодом перейшли до рухливих розваг, де малюки проявили спритність та активність. А запропоновані естафети дозволили не лише розім'яти м'язи, а й підключити уяву. Адже тут юні учасники клубу уявили себе справжніми рятувальниками, що мчать захищати світ від надзвичайних ситуацій. Також слід додати, що усі завдання та ігри супроводжувалися роз'ясненням моделей поведінки та правил, що здатні зберегти життя і здоров'я маленьких українців. Так разом з ЮНІСЕФ фахівці служби порятунку роблять важливу справу, готують підростаюче покоління бути відповідальними та вміти захиститися від небезпек.
Одягатися ввечері в усе чорне без світловідбивних елементів – лютий крінж. Носити флікери, світлий одяг і ходити з ліхтариком – це норм двіж. Переходь дорогу тільки на пішохідних переходах і бажано в групі людей. Не втикай у темний час доби.
Рятувальники Кіровоградщини продовжують проводити профілактичні відпрацювання житлового сектора з метою запобігання пожежам, іншим надзвичайним подіям та загибелі людей. Минулого тижня рятувальники провели інформаційну роботу серед жителів села Осетняшка Великосеверинівської територіальної громади Кропивницького району. Під час рейду громадян закликали регулярно перевіряти, чи у належному стані перебувають груби, димарі, пічне опалення, електрообігрівачі та електромережа у будинку. Пояснювали, що робити, щоб у помешканні не виникло пожежі. Зокрема, застерігали від небезпеки користування печами та грубами, які мають тріщини. Нагадали про категоричну заборону розміщувати горючі матеріали впритул до грубки, про обов'язкову наявність металевого листа перед топковим отвором, а також правила безпечного користування генераторами. Надзвичайники закликали дорослих піклуватися про безпеку дітей, не залишати їх без нагляду, навчати правил безпеки та постійно нагадувати про наслідки їх порушення. А ще переконували реагувати на сигнали повітряної тривоги та бути обережними при виявленні боєприпасів. Кожному співрозмовнику було вручено застерігаючі листівки із детальними порадами, як уникнути біди.
Стрім із лосем – норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами – це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй сто один.